Yeah. There's a difference. <laughs>
Пошли, я розкажу тобі.
But yeah, if you if you feel comfortable driving, do that part.
Shaking.
Ви були вдома, коли все сталося?
Да, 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 да.
О якій годині це було?
Це то около п'яти. Я точно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що около п'яти.
І що було?
Кажу зараз, що розкажу, що. Оце ми, це наша кухня сюди виходить.
Ага.
Де пленка, де пленка, бачиш?
Ага.
Оце прильот був он туди.
Ага.
І тепер ти можеш представити, прильот був, от.
Угу.
І оце тих людей, отут, де ми кого ми знали, вони погибли. Одна жінка тільки, яка ушла вовремя у, е, як називається, де в сховище, то вона не погибла.
Сховище. А скільки людей загинуло?
Та тут двоє, там, аж там одно і там ще одна. Там ще одна людина загинула.
І ви їх знали?
Ну да, <laughs> я, як же.
Це ваші сусіди?
Ну да, ми ж все время, от ми окно, а їхні тут були балкони, оце отут. Вони виходять, коли, коли бельё чіпляють, ну друг друга знають. І отут, коли вдарило на оцю кухню, да, то в нас там через коридор, ти не заходив туди, коридор і комната.
Угу.
І ми тільки виходили з дверей, почули, що він пішов на сніження. Не то, що він падав, ні, він пішов прямо целенаправленно на сніження, таким, як вой снаряда, так тихо. Ішов, ішов, потім пішов. На- І це коли він пікірував.
Пікірував.
І це коли він ударив, оце в нас вирвало двері, нас кинуло то одного в сторону, то то покидало потолок на нас і все. А ми потім вже отямились і думали вибігати на вулицю. Ну почули вой другого. І ми стали в коридорі в углу. І коли ми в углу, ето, удар ще один произойшов там, туди, де воно. Бачимо там?
Угу.
Удар произойшов ще один. Ще один. Ми вже нікуди не вибігали. І тоді думаю, ну добре, два, значить, вже конець. Ні, чуємо вой ще. І тут рядом наискосок, там п'ятиповерховка, в ту. Потім тут детські, коротше, п'ять чи шість прильотів ми видержали оце. Ми отак держались, нас чотири чоловіка, держались кучки. І поэтому ми вижили. Щоб ми почали движення вибігати, оце тут на кухні, не холодильника, всмятку все. Всмятку все, все. Так що ми залишилися живі і все.
Слава Богу.
Фу, да, слава Богу, що хоч так.